Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня, місто Тернопіль. Хочу зробити огляд актинідії сорту Джамбо, так як вже починає дозрівання, ягода в фазі технічної зрілості. Сьогодні вже буду робити масовий збір для відправки по Україні. І хочу показати, хоч я на протязі е, тих оглядів краєм показував і цей кущ свій, але зараз хочу зробити окреме відео по цьому сорту, зважити ягоду, продегустувати. В цьому році, от бачите, є така кісточка, як грона винограду. І от є всередині три спілі, а остальні ще в фазі технічної зрілості. І от якраз зараз її я починаю збирати. Оці три спілі я буду забирати, реалізовувати тут в Тернополі. А е, ягоди, які в фазі технічної зрілості, поїдуть по Україні. Цьому кущеві, де тут голова куща? От голова куща. Цьому ку... не голова куща, а ноги куща, початок куща. От бачите, які вже потужні тут такі гілки. Е, оце кора облази, це така особливість, це не хвороба. Бо дехто колись питав, ой, у мене почала кора тріскати і облазити. Це така особливість, так само, як у винограду тріскає кора і облази на рукавах, так само і актинідія. В цьому році достигання набагато скоріше, десь на дві неділі, так, в принципі, як і всі культури, які ми вирощували в цьому році. Було дуже спекотне літо, вона набрала суму активних температур і тепер вона вже готова. Вчора я її вже смакував, смакувала вся родина. Відмінна якість плодів, відмінно набрала цукрів, плюс до того і калібр ягоди дуже гарний. Калібр ягоди трошки пізніше я вам покажу. Ось такі ось це кенсрет сюди затисався. По кенсретові зроблю окреме відео. То зараз я вірву пару ягід, зважимо їх, продегустуємо.
Багато в мене на протязі року питали, коли можна буде попробувати цю ягоду. Так що вже можна. Пишіть, кому треба по Україні. Хто в Тернополі мене чує, теж підходьте. Будемо разом дегустувати ту ягоду. Якщо сподобаєтесь, візьмете для родини, а вона вам сподобається, бо ягода дуже ніжна і дуже смачна. По сорту що можна сказати? По віку, ну, вже мінімум десять років, не пам'ятаю точно, в якому році я її садив. Але урожаю такого, як в цьому році, ще в мене не було. Щоб все було залито ягодою, я не знаю, наскільки передасть вам відео моє, але врожай колосальний. Правда, він потребував уваги, постійний полив, бо для наливу і формування ягід дуже потрібно багато вологи при цьому спекотному літі, яке було в цьому році. Але вона вся викормилась і в гарному стані. Є, зараз я візьму, є ягода, де менші кластери, то ягода більша, де більші кластери, ягода менша. Але ягода, певно, ця буде по величині рекордсменом. Коли ягода, це от ці три ягідки в технічній зрілості, а коли ягода вже починає розм'якчатись, вона робиться трошечки, а от впала, ну то впала не за того, що вона сама не падає, це я дотру. Трошки колір, хоча по кольору дуже вона не різниця в технічній зрілості і м'ягенька, яку можна споживати. М-м, ніжніша. Шкірочка не відчувається. Зовсім кислинки немає деякі, якщо ще не дуже розм'якчились, то під шкірочкою є невеличка кислинка. І от тим, кому я буду відправляти ягоду, дождіться, щоб повністю ягода розм'якчилася, щоб була м'ягенька, така як <clears throat> Желе було всередині. От тоді самий, самий смак ягоди. Зараз <clears throat> підійдемо, зважимо. Ну, по дегустації я вам кажу, дуже ніжний і дуже приємний смак. Продовжуємо відео. Зірвав я трошки актинідії. Рву я такими латеральками. Хто захоче замовити, можу отак, не відділяючи латеральки, відправити. Вони так грам по щось із вагою твориться. Отакі є по сто п'ятдесят грам. Але зараз, зараз подивимося, яка вага. Ні, не буде нічого. Спортила нам вага, китайський виробник не дає, або батарейки сіли. Не хоче воно таруватися. Більш всього, що батарейки вже. Так що відео наше в другий раз тоді старуємо, вже порівняємо е, Джамбо і Кенсред. Ну, воно не, неправильно показує. Е, по смаку. От такі ось, бачите, оце ще в фазі технічної зрілості. Якщо така вона робиться світліша, то вона вже повністю спіла. От така. М-м. Смакота неймовірна. Така желеподібна маса, насіннячко вже коричневе. М-м. Шкірочка зовсім не відчувається. Ну, смак в цьому році безподобний. Певно, завдячуючи тим, що була велика кількість сонця, набрало суму активних температур і повністю розкрив цей сорт е, свої, свій потенціал. Дуже вдалий сорт. І по термінах дозрівання вже він в цьому році скоріш дозрів, бо в деяких районах може бути е, вересневі приморозки, щоб не попадали під приморозки, хоча актинідія витримує градус два морозу, витримує сміло. Вона от наверху і вона витримує ті морози. Так що е, цей сорт можу рекомендувати для присадибних ділянок. Е, якраз те, що потрібно. І величина плоду, і смак плоду, сила росту, все на відмінно. То ще раз повторюсь, кому ягода, хто хоче посмакувати цього, цієї екзотичної ягоди, пишіть мені на Вайбер, по, на, по території України відправляю новою почтою від кілограма і більше. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!